як ви не лізьте, вообще, до вас взагалі, до вас взагалі ніяких питань нема. До мене не спілкуйтесь. Я прийшов до чоловіка. Так і ви до нас не я не до вас, я до нього прийшов, я хочу знати його далі. Тому що він мене зупинив. Стояти і не під біля нього труситися. Та пішов тебе, ну так Передували можемо про... ну, так... Вас ваші документи, дайте мені, будь ласка, я буду оцінювати ваші дії. Добре, оціню. ну, так. Це ж ну на якийсь Аліекспрес, що поцікав. Аліекспрес, так, да, Аліекспрес. У нас Займа, щось, є проблеми. Ну так ви. на кого мені писати заяву? Нехай надасть документи, щоб я на нього написав заяву, що в мене з ним проблеми. І з його діями, і з його роботою мені. Про... Чого це? Чого? От ви освітяєте машину. У вас регламент такий, по моїй вимозі, ви маєте надати мені документи. Хто ви і що ви. В чому проблеми у вас? Всім виконанням цього пункту, цього пункту. В чому проблема у вас з виконанням цього пункту? Ну в чому? Ні в чому. Просто-напросто ви знаєте, що тут стоїть просто так, що за кожну бумажечку котра на вас піде, вам по шляпі надають.